Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. На ваші прохання це відео про поліцію, про те, де зареєстрована Національна поліція, яка їхня діяльність, які повноваження, як вони мають захищати права і свободи людини, чи є закон про їхнє створення і купа-купа всього різного. Почнемо з того, що основний закон, це Конституція України, дев'яносто друга стаття пункт дванадцять, говорить, що виключно законами України регулюється діяльність органів виконавчої влади. Оскільки поліція є органом виконавчої влади, має бути закон про їхнє створення. сімнадцята стаття говорить, що на території України заборонені будь-які військові формування, не передбачені законом. А тридцять сьома стаття говорить про те, що будь-яка діяльність громадських організацій, дії яких спрямовані на повалення конституційного ладу, загрожують безпеці держави, заборонені на території України. Чому я згадав статтю тридцять сьому, поясню пізніше. В попередньому відео я вже говорив, що закону про утворення органів державної влади не існує. Відповідь з апарату Верховної Ради. Всі документи є в групі Telegram, там є посилання на Google Диск, ви можете все це побачити і роздрукувати. Є ще одна відповідь з апарату Верховної Ради про те, що відповідно до даних офіційного веб-порталу Верховної Ради України, бази даних нормативно-правової інформації законодавства України та Єдиного державного реєстру нормативно-правових актів України в чинному законодавстві України немає як чинного закону України про утворення Національної поліції України, так і не подавалось на розгляд Верховної Ради України відповідно проекту закону. Відповідь з апарату Верховної Ради. Тобто, таке військове формування, як Національна поліція, не утворене законом. А чим, запитаєте ви? Є відповідний нормативно-правовий акт, який передбачає їхнє створення. Зараз вам його покажу. Заходимо в Google і набираємо постанова про створення Національної поліції. Відкриваємо сайт Верховної Ради і маємо дуже цікаву інформацію. Кабінет міністрів України, постанова від другого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року номер шістсот сорок один. Тут оця постанова, і ми маємо прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, куля в лоб.
Ось так була утворена Національна поліція України. Закону немає, є постанова. Але хочу сказати більше, що такого державного органу, як Національна поліція, немає, значить вона має бути зареєстрована в іншому правовому полі. Зараз покажемо ще одну інформацію. Знову ж таки, заходимо в Google і набираємо Національна поліція, код Є Д Р П У. Хто ще не знає, що таке код Є Д Р П У, це Єдиний державний реєстр підприємств і організацій України. Заходимо на YouControl і бачимо таку інформацію. Компанія Національна поліція України зареєстрована нуль сьомого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого за юридичною адресою Україна, місто Київ, вулиця Богомольця. Керівником організації є Клименко Ігор Володимирович. На момент останнього оновлення даних тридцятого дванадцятого, тобто на вчора, стан організації не перебуває в процесі припинення. Ми маємо таку дуже цікаву річ, що Національна поліція – це приватне підприємство або ж громадська організація, яка сплачує податки за свою комерційну діяльність і зареєстрована в податковій. Зайдемо ще зараз на інший сайт, на Open Data Bot. І ми маємо Національна поліція України, прописана капслоком як приватна юридична особа, і код Є Д Р П О сорок десять вісімдесят п'ять сімдесят вісім. Повна назва Національна поліція України, зареєстрована. Там же ж директор Клименко Ігор Володимирович. Звітна діяльність, дохід, прибуток, уявляєте, так? Активи, зобов'язання. Це є так званий в лапках державний орган, який відкрито повідомляє, що вони є комерційною структурою. Ви побачили ще одну цікаву інформацію і робимо висновок. Національна поліція України зареєстрована як юридична особа приватного права. Зареєстрована вона в податковій і сплачує податки за свою підприємницьку діяльність. Йдемо далі. Багато людей знає, що поліцейські мають мати при собі посвідчення. Про це говорить закон про національну поліцію. Давайте розглянемо це питання. Документи, які вони показують, чи є це насправді посвідчення, коли вона була видана, ким. В мене вже є збережений документ. Читаємо. Наказ Ем Ве Ес України двадцять шостого нуль четвертого дві тисячі сімнадцятого року номер триста сорок сім. Цей наказ Авакова. Відповідно, Тут є все про службові посвідчення поліцейських, вся інформація. І отут ми маємо цей самий взірець, який вони зараз носять при собі і говорять, що це є посвідчення поліцейського. Лицева сторона і, відповідно, тильна сторона. Як ви можете бачити, жодної інформації, що це є посвідчення, немає. Також символів держави Україна немає. Тільки ми маємо поліція і знизу поліс, і на тильній стороні ю ей. Ось такий документ втулив Аваков своїм підлеглим, що суперечить закону про національну поліцію. Якщо поліцейський не має посвідчення, він не є поліцейським. Заходимо в Google і набираємо постанова одинадцять тридцять сім про службові посвідчення. Заходимо на сайт Верховної Ради і дивимось. Постанова Кабінету Міністрів від двадцять сьомого грудня дві тисячі вісімнадцятого року номер одинадцять тридцять сім про затвердження зразка та технічного опису бланка службового посвідчення з безконтактним електронним носієм. Тут вся інформація про ці посвідчення. Видана постанова Гройсманом, сам взірець бланку. І ви можете побачити посвідчення, які мають мати всі державні службовці. Оскільки Національна поліція видає себе за державний орган, тому поліцейські мають мати такі посвідчення, де написано посвідчення, де є символ держави, де є герб, де є відповідно карта, де є в нас кольори прапору. Таким чином, це посвідчення мало бути в них, але, на жаль, немає. Я думаю, вам цікаво було це переглянути, тому йдемо далі. Національна поліція не утворена законом, раз, посвідчень в них немає, два, вони утворені постановою Кабміну, три, постанова Кабміну не підписана, немає печатки, чотири. І ми скажемо, а як вони працюють, як вони несуть свою службову діяльність. Ну, ви бачите, як це відбувається. На жаль, те, що прописано в їхньому статуті, вони не виконують. Але є дуже цікавий документ, який ми зараз вам покажемо і про нього розкажемо. Це є закон про Національну поліцію України. І там написано золоті слова. Всі повноваження, обов'язки поліцейських, кого вони мають захищати, і дуже багато чого цікавого. Виявляється, закон про національну поліцію не є поганим, якщо би викинути просто перший пункт другої статті, де написано про завдання поліції як наданням поліцейських послуг. Хочу сказати дуже важливу річ. В законі про національну поліцію прописано поняття людини, її прав і свобод і прописано поняття фізичної особи. Тому для людей є одні статті, для фізичних осіб є другі статті. І давайте зачитаємо, як мають захищатися права людини і її свободи тими самими поліцейськими. Попри те все, що вони не утворені законом, закон про їхню діяльність передбачає повноваження, які вони зобов'язані виконувати. І обов'язки також. Отже, почнемо з розділу один «Загальні положення». Стаття один. Національна поліція України. Національна поліція України – це центральний орган виконавчої влади, який служить суспільству шляхом забезпечення охорони прав і свобод людини, протидії злочинності та підтримання публічної безпеки і порядку. Стаття номер два. Завдання поліції. Завданнями поліції є надання поліцейських послуг у сферах. Ну, я би це трактування змінив, тому що поліцейський не може надавати послуги. Ми маємо другий пункт, де говориться про те, що завданнями поліції є охорона прав і свобод людини, а також інтересів суспільства і держави. Стаття третя. Правова основа діяльності поліції. У своїй діяльності поліція керується Конституцією України, найперше, міжнародними договорами України, які прописані в статті дев'ять Конституції України. Чинні міжнародні договори, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, є частиною національного законодавства України. Ще раз зачитаю. У своїй діяльності поліція керується Конституцією України, міжнародними договорами України, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, цим та іншими законами України, актами Президента України та постановами Верховної Ради, прийнятими відповідно до Конституції та законів України, актами Кабінету міністрів України, а також виданим відповідно до них актами Міністерства внутрішніх справ України та іншими нормативно-правовими актами. Йдемо далі. Розділ два. Принципи діяльності поліції. Стаття шоста. Верховенство права. Пункт перший говорить святі речі, народ. Поліція у своїй діяльності керується принципом верховенства права, відповідно до якого людина, її права та свободи визнаються найвищими цінностями та визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Про це говорить стаття три Конституції України. Пункт другий. Принцип верховенства права застосовується з урахуванням практики Європейського суду з прав людини. Он як?
Стаття сьома. Дотримання прав і свобод людини. Пункт перший. Під час виконання своїх завдань поліція забезпечує дотримання прав і свобод людини, гарантованих Конституцією та законами України, а також міжнародними договорами України, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України і сприяє їх реалізації. Про які міжнародні договори говориться в цій статті, в цьому пункті? Це мається на увазі Загальна декларація з прав людини, Конвенція по правах людини та основоположних свобод, Пакт про громадянські та політичні права та іншими міжнародними договорами. Їх є в районі дванадцяти-тринадцяти. Читаємо пункт другий статті сьомої. Обмеження прав і свобод людини допускається виключно на підставах та в порядку, визначених Конституцією і законами України, за нагальної необхідності і в обсязі, необхідному для виконання завдань поліції. Все, що стосується прав і свобод людини, написано тут. І в законі про національну поліцію також прописано, що вони мають посилатися на Конституцію в першу чергу. Їдемо далі. Пункт чотири цієї ж сьомої статті. Поліцейським за будь-яких обставин заборонено сприяти, здійснювати, підбурювати або терпимо ставитися до будь-яких форм катування, жорстокого, нелюдського або такого, що принижує гідність, поводження чи покарання. Про це говориться в міжнародних договорах, таких як конвенції, про ці всі речі, які я зачитав. Стаття вісім. Законність. Поліція діє виключно на підставі та у межах повноважень та у спосіб, що визначені Конституцією та законами України. Пункт два. Поліцейському заборонено виконувати злочинні чи явно незаконні розпорядження та накази. Пункт три. Накази, розпорядження та доручення вищих органів, керівників, посадових та службових осіб, службова, політична, економічна або інша доцільність не можуть бути підставою для порушення поліцейським Конституції та законів України. Ви це розумієте, так? Але, тим не менше, деякі поліцейські знайшли собі лазейку, знайшли собі статтю сто сімнадцяту Конституції, де говорять просто неймовірні речі, посилаючись на те, що тут написано. А стаття сто сімнадцять говорить, Кабінет міністрів України в межах своєї компетенції видає постанови і розпорядження, які є обов'язковими до виконання. Коли я спілкувався з одним поліцейським про маски, де я зайшов в відділок поліції, він мені сказав, надіньте маску. Я сказав, не бачу жодних підстав, мене шістдесят четверта стаття Конституції захищає. Він сказав, а є сто сімнадцята, де говориться, що постанова Кабінету міністрів обов'язкова до виконання.
Але цей чоловік забув дуже важливу річ, що всі постанови, які є обов'язковими для виконання, написані в розділі шість, де говориться про Кабінет міністрів України та інші органи виконавчої влади. Для них написана стаття сто сімнадцять. І вони мають обов'язково виконувати ці постанови. А вони маніпулюють незнанням людей. Стаття вісімнадцять. Основні обов'язки поліцейського. Поліцейський зобов'язаний неухильно дотримуватись положень Конституції України, законів України та інших нормативно-правових актів, що регламентують діяльність поліції та присяги поліцейського. До присяги поліцейського ми ще дійдемо. Третій пункт. Поважати і не порушувати прав і свобод людини. Це стаття вісімнадцять. Основні обов'язки поліцейського, народ. Стаття дев'ятнадцять. Види відповідальності поліцейських. Пункт перший. У разі вчинення протиправних діянь поліцейські несуть кримінальну, адміністративну, цивільно-правову, матеріальну та дисциплінарну відповідальність відповідно до закону. Підстави та порядок притягнення поліцейських до дисциплінарної відповідальності, а також застосування до поліцейських заохочень визначається дисциплінарним статутом Національної поліції України, що затверджується законом. За свою діяльність злочинну є відповідний закон, дисциплінарний статут, де детально прописано, яку кару несуть поліцейські за свої злочинні дії. На цьому ми не будемо зосереджувати свою увагу, а будемо говорити про захист прав і свобод людини, знову ж таки, які зобов'язані захищати поліцейські. Стаття двадцять вісім. Відповідальність за протиправне використання інформаційних ресурсів. Пункт один. Поліція вживає всіх заходів для недопущення будь-яких порушень прав і свобод людини, пов'язаних з обробкою інформації. Розумієте, так? Поліція має прикласти максимальних зусиль, щоб інформація про людину не розповсюджувалася без її згоди. А як ми маємо насправді, коли приходять ТЦКшники, беруть з собою поліцейських, поліцейські вимагають документи в людини, передають інформацію третім особам, тим ТЦКшникам, і виписують на людину повістку. Пункт номер два. Поліцейські несуть персональну, дисциплінарну, адміністративну та кримінальну відповідальність за вчинені ними діяння, що призвели до порушення прав і свобод людини, пов'язаних з обробкою інформації. Зрозуміло, так?
І саме цікаве і найголовніше, друзі, шістдесят четверта стаття Закону про національну поліцію. Говорить вона про наступне. Особа, яка вступає на службу в поліції, складає присягу на вірність українському народові такого змісту. Я, прізвище ім'я по батькові, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові, дотримуватися Конституції та законів України, втілювати їх в життя, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Це найважливіше, що прописано в законі про національну поліцію. Тепер питання до глядачів. Чи готові ви захищати свої права? Якщо ви готові це робити, повідомляйте тим органам, з якими ви будете спілкуватися, що ви є людина, яка захищена Конституцією України і міжнародними договорами. Найкраще це робити, коли ви маєте письмове підтвердження, ось таке волевиявлення. Це є взірець, тому що свій документ я передав людям для ознайомлення. Про волевиявлення я зніму окреме відео, де послідовно розповім, що це за інструмент, як він захищає, що в ньому прописано, на що посилається, як працювати з цим документом і які правові наслідки, відповідно, несе та протилежна сторона, яка порушує ваші права як людини. Отож, народ, підведемо підсумки. Про національну поліцію сьогодні було сказано дуже багато, тим не менше, закону про їхнє створення немає, створені вони постановою, але зареєстровані в приватних реєстрах, посвідчень в них немає, але в них є закон, який вони зобов'язані виконувати і захищати права і свободи людини. Тому, крім Конституції України як основного закону, вам потрібно мати закон про національну поліцію і читати, набиратися знань і вміти себе захищати. Тому, народ, знайте свої права, не бійтеся захищати свої права. Ще один момент хотів наголосити. З жовтня місяця двадцять першого року я веду свою громадську діяльність, і протягом цього часу є дуже багато відео практичних, де я показую, як захищати свої права в тих чи інших ситуаціях. Одне з таких відео, де ущемлялися права людини по сертифікатах, укулізації де ми з мамою були на одному з секонд-хендів, і я показав, як відстояти свої права. Більше того, на наступний день всі заборони були зняті, і люди вже не пред'являли жодних документів про укулізацію. Тому, народ, якщо вам це цікаво, дайте, будь ласка, зворотній зв'язок, поставте плюсики. Для вас це буде дуже інформативно, дасть вам більше впевненості, і ви будете мати певні інструкції, як вести діалог з поліцейськими, на які документи посилатися, як користуватися Конституцією. Вам це багато в чому допоможе. Будь ласка, дайте зворотній зв'язок, якщо вам це цікаво. Підводячи підсумки, ще раз хочу подякувати за те, що дивитесь, за те, що активно поширюєте. Люди мають знати правду. Дякуємо вам за зворотній зв'язок. Підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на нашу платформу в Tik Tok, на нашу групу в Telegram, де ми кидаємо всі документи. Вже є, відповідно, посилання на Google Диск, де вони всі сформовані в одній папці. Об'єднуємося і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності України двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.